Всім привіт! Сьогодні у нас дуже-дуже класний день, а все тому, що наша програма називається «Найдивовижніший день». І так, як ви гадаєте, у кого сьогодні день народження із цієї прекрасної п'ятірки? Хто скаже мені, у кого сьогодні день народження? Кирил, у кого сьогодні день народження? Скажи, будь ласка, у кого день народження? У мікрофончик скажи.
У Маргариты.
У Маргарити. Так. Ну що ж, почнемо вітати нашу Маргариту.
Маргарита, поздравляю тебя с днем, с днем народження и желаю тебе любови.
Прекрасне вітання, будь ласка, далі.
Здоровья крепкого, чтобы тебя мама и папа слушались. <laughs> И чтобы ты их слушалась. <laughs>
Похлопали, похлопали.
Маргарита, я тебя поздравляю с днем рождения, желаю здоровья, красоты и чтобы ты хорошо училась на подготовке, на подготовке в первом классе.
Найкраще побажання. Ну що ж, будь ласка, я прошу передати мікрофончик Маргариті. Маргарита, бери мікрофон. Скажи, будь ласка, тобі подобається сьогоднішній день? Маргарита.
Так.
А хто знає класну пісеньку на день народження? Всі готові? Правильно. І що ж, на рахунок три співаємо, так? Один, два, три. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Спочатку. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Маргарита. Happy birthday, Маргарита. Happy birthday to you. І всі хлопаємо.